Так, знімали репортаж, чуваки, це пушка, <laughs> я вам так скажу.
Що запам'яталось найбільше?
Так, деталь, яка для мене, ну, здається, ну, ніхто б не звернув на це увагу, ну, бо це такий тупізм, да? Але я звернув. Там все підписано, кожен зварочний апарат. І якщо хтось думає, що це якась штука не потрібна, ні, чуваки, військовим всім потрібно, щоб все було везде. Підписано, ти знав, що де знаходиться, у тебе кожен маленький інструмент, все зрозуміло.
В принципі, завдяки цій історії можна робити якийсь польовий ремонт там, де необхідно було тягнути техніку на СТО, яке статичне, ну, типу, воно стаціонарне. А тут це мобільна історія, котра дозволяє і зварити щось, да, і якусь гайку за кріпшу викрутити, виварити. Сам собі таку хочу, але <laughs> не розумію, де її використовувати.
Але да.
Ну, це дійсно коштує своєї уваги.
Дуже вам дякую, хлопці. Друзі, всі посилання будуть в описі. Талановиту роботу цих хлопців на їх ресурсі ви обов'язково оціните. А я хотів би вам презентувати маленьку подяку від нас. Справа в тому, що вдячні військові передають нам символічні трофеї з фронту, і можете бути
Блін,
О, клас!
впевненими, що ці штуки виконали свою роботу добряче, як і ви, як і ми всі разом.
чуваки, офігенно.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!